Простий вузловий шов. Пінцетом захоплюємо дистальний край рани, перпендикулярно робимо вкол голкою. Одномоментно виконуємо викол у рані та вкол у проксимальний край рани. Пінцетом притримуємо тканини, виконавши викол у проксимальний край. Голку перехоплюємо пінцетом та просуваємо нитку через тканини. В'яжемо аподактильним методом простий вузловий вузол із додатковою третьою петлею. Шов Донаті або вертикальний матрацний шов. Виконуємо вкол у дистальний край, викол у проксимальний. Перехоплюємо пінцетом, розвертаємо голку в протилежному напрямку. Виконуємо вкол у проксимальний край, поверхнево, дермально або субдермально. Вкол симетрично в дистальний край. Формуємо вузол. Шов Альговера. Вкол у дистальний край, викол у проксимальний в шарі гіподерми дерми. Розвертаємо голку в протилежному напрямку. Вкол симетрично у проксимальний край. Формуємо вузол. Наполовину заглиблений шов або шов з напівблоком. Вкол у дистальний край, викол у рані, в горизонтальній площині субдермально або дермально. Виконується вкол у проксимальний край. Змінюється напрямок голки, викол у дистальний край. Формується вузол.
П-подібний або горизонтальний матрацний шов. Вкол у дистальний край, викол у проксимальний. Відступивши п'ять-десять міліметрів, вкол у проксимальний край, викол у дистальний. Формуємо вузол. Вісімкоподібний шов. Вкол у дистальний край, викол у проксимальний, відступивши п'ять-десять міліметрів, вкол у дистальний край, викол у проксимальний. Формуємо вузол. Занурений вузловий шов. Відводимо проксимальний край. В шарі гіподерми виконуємо вкол. Симетрично виконуємо викол у дистальний край. Формуємо вузол в товщі рани. Безперервний шов. Прошивши дистальний та проксимальний край, формуємо вузол. Відступивши п'ять-десять міліметрів, прошиваємо краї. В кінці вузол формуємо, використовуючи попередню незатягнуту петлю.